Ми дуже приємно вражені, що приїхали наші гості з міста Жовква, так, з нашого міста-партнера і відповідно партнерського євроклубу Рояла Жовква. І цей їхній візит відбувається в рамках реалізації проєкту «Український вимір. Європейські цінності», який підтримується і фінансується представництвом Європейського Союзу в Україні. Так, оскільки наш євроклуб «Галицька перлина» отримав перемогу в цьогорічному конкурсі, так, то одним з заходів, власне, який ми планували, це оці партнерські візити. І тепер ще сподіваємося на, скажімо, поїздку відповідь, так, в місто Жовква до наших сусідів, так, з Львівщини.
Дуже приємно враження організації цього заходу в цьому місці в перший раз. Захід організовано до Дня Європи, європейським представництвом Європейського Союзу. Цікавий захід про європейські цінності, їх поєднання в історичному контексті. Дізналися про місто Броди, дізналися і дещо і про наше місто, як його бачать бродівчани. Цікавий захід, інтерактивний, залучення творчої молоді, тому спробуємо відвідувати такі заходи ще і будемо долучатися до інших заходів Галицької перлини.
Тобто є насліддя, так, те, що ми унаслідували від наших попередників, ну, але ще не прийняли його як спадщину. Коли ми його прийняли як спадщина, то ми вже визнали, визначили його цінність, визнали. Так, ми беремо, як то кажуть, на себе все це.
Василь Михайлович дуже класно розкрив концепцію ідеальних міст з точки зору історичного контексту, так, дуже класно розкрив історичні паралелі між Бродами і королівським містом Жовквою. Так, а ми натомість хочемо поговорити, власне, про ціннісний аспект. Ну, е, Василь Михайлович може погоджуватися, може Михайло Степанович, може студенти, але мені видається про те, що як в Жовкві, так і в Бродах є ця проблема. Так, це якраз проблема усвідомлення нами, як мешканцями тих громад, тої спадщини, яку ми отримали від е, попередніх поколінь. Так? Тобто е, далеко не всі мешканці, напевне, на рівні навіть підсвідомості, так, цінують ту спадщину. Можливо, дехто навіть не проінформований, так, бо навіть інформаційна складова, десь оця просвітницька робота, мені видається, ну, до певної міри хромає, ну не лише в Бродах, це насправді загальноукраїнське явище, так? Цю проблему вже говорять кілька років. Ну, на жаль, ті всі китайські вивіски, ті самі вікна, що у нас постійно ці дерев'яні викидаються, так, ті старі, я маю на увазі ці всі пластикові ті Броди Другої світової. Сьогодні і тоді це якби зовсім різні міста з точки зору ціннісного.
Чому ми сьогодні приїхали до вашого красивого міста, оскільки організовує Галицька перлина проект про європейські цінності. Відповідно, ми як партнери співпрацюємо з Русланом Петровичем давно. З Русланом Петровичем знайомі ще з студентських часів. Дізналися, що він очолює Євроклуб «Галицька перлина». Вирішили організувати спільний проект Євроклубів Бродів та Жовкви і вирішили долучитися до цього заходу в День Європи. Наш євроклуб називається Роял Жовква. Чому така назва? Як ви думаєте, чому саме таку назву обрали Роял Жовква?
Ну, я знаю, промовчу.
Ну, ми завжди себе позиціонували впродовж історії з королівським містом. Ну так, недовго думаючи, гадаючи, у нас було багато варіантів, як нас назвати. Думали, думали, думали і вирішили назвати Роял Жовква Королівське місто. Роял Жовква, він заснований на початку січня дві тисячі двадцять третього року. Це є його відродження, оскільки ідея самого Євроклубу існувала давно, і перші його паростки ще були на початку двохтисячних. Ну, але покоління змінилося, учасники пішли і координатори змінилися, тому вирішили знову відродити європейські традиції в нашій школі, а ми з міста Жовква, Жовківський школа номер два. Спільно працюємо над тим, що прямуємо разом до Європи і намагаємося вам розповідати про те, чому е, шляхи до Європи – це круто і класно, що бути європейцем – це насправді прикольно.